Сьогодні, другого травня, десять років назад, у мирному місті Одеса трапилася страшна подія. За моєю спиною ви бачите Грецьку площадь. Тоді зібралось тут багато людей, великий натовп, який розбився на два лагеря. І люди почали між собою битися, розпочали сутички, лунали постріли. Дуже багато було карет швидкої допомоги, які забирали поранених людей. І навіть тут загинули перші наші одесити, наші люди. І з вікон нашого собору, я тоді був на вечірньому богослужінні, я побачив цю страшну картину, як люди між собою б'ються. І я зрозумів, як і всі наші батюшки, що щось відбувається страшне. А потім цей страшний театр трагедії прийшов сюди, на Куликове поле. Багато людей, ви пам'ятаєте ці страшні кадри, як тут пилало полум'я, як трагічно загинули, на жаль, наші одеситки. Десятки і десятки. І наша Одеська єпархія приймала участь в відспівуванні майже всіх. І ми допомагали їх сім'ям загиблих як матеріально, так і психологічно. І так десять років ми молимось щодня за спочилих наших одеситів, і особливо в цей день. По благословенню митрополита Агафангела сьогодні у всіх храмах міста Одеси, Одеської єпархії будуть звершуватися заупокойні молитви за спочилих наших одеситів. Царство Небесне спочилим нашим близьким, нашим одеситам. І дай Боже нам миру, злагоди, спасіння і правди Божої.